Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні ви разом зі мною дізнаєтесь, скільки можна заробити, полюючи на тварин цілу ніч. Вам не почулося, сьогодні я буду перевіряти таку роботу, як полювання на тварин, і буду полювати я аж до самого ранку. Тому, будь ласка, не скупіться на вподобайки, коменти та по можливості відправляйте це відео своїм друзям, мені буде дуже й дуже приємно. Ну що ж, сподіваюся, що я не даремно буду працювати тут цілу ніч, але вже як по традиції, перед початком цього відео все як завжди, а саме інтро. Коротше, зараз у нас майже 12 година ночі. Зараз я забираю свою чудесну Таврію з парковки та їду полювати. До речі, поставив я на Таврію ось такий вініл. Він доступний абсолютно кожному гравцю, він випадає в нас з безкоштовного Battle Pass. Як я вже казав у попередньому відео, навіть в безкоштовному Battle Pass є дуже класні призи. Тому, друзі, проходьте Battle Pass, він дійсно дуже крутий. Але сьогодні в нас тема полювання, тому зосередимось саме на ній. Та швиденько поїдемо на це саме полювання. Блін, навіть не віриться, що для вас це буде лише одне відео, а я буду працювати з 12 години до 6 ранку. Це просто жесть. Ось я майже доїхав до мисливського магазину, тут он якась дівчинка приємна стоїть, і все, що потрібно знати для новачків, це те, що полювати можна з 5 рівня, а заробити собі 5 рівень, в принципі, не дуже то й складно, навіть я б сказав легко. В мисливському магазині є різні види рушниць та патронів до них, які будуть впливати на наш з вами заробіток. Як новачку мені поки що доступна лише першого рівня рушниця та першого рівня патрони, тому я їх і купую. Але згодом, просто полюючи на тварин, ми з вами зможемо отримувати рушниці інших рівнів та інших рівнів патрони. Або ми можемо розблокувати просто задонативши. Як варіант, це теж підходить, але я повторюю, що кожну рушницю та патрони ми зможемо розблокувати, тут є прогресія. Просто я бачив, як багато новачків плутаються та думають, що всі інші рушниці та патрони за донат. Та що можна говорити про інших, бо я сам з самого початку так подумав. Коротше, приїхав я до місця, де потрібно полювати. На щастя, воно знаходиться дуже близько до мисливського магазину, тому проблем з патронами в нас не буде. Блін, який небезпечний хлопець, подумав тихенько я та втік полювати. Сам процес полювання дуже простий. Ми просто підходимо до потрібної точки нам на карті, де нас запитують, чи хочемо ми війти до мисливських угідь. Сподіваюсь, правильно сказав. Після цього нас перекидують в окремий віртуальний світ, де нам ніхто не буде заважати. Ви все правильно зрозуміли, вас перекидує в окремий віртуальний світ, де жоден гравець не зможе вас вбити і якось вам заважити у вашій нелегкій справі бути справжнім мисливцем на тварин.
Я найбільша шишка у лісі, де повно голодних білок.
І я вважаю, що розробники прийняли дуже правильне рішення, зробивши це окремим віртуальним світом, де гравці без різних перешкоджень зможуть спокійно насолодитися полюванням і нікому не будуть заважати. Я впевнений на 100%, що цей чувак мені б заважав. Але це не точно. Сам процес полювання дуже й дуже простий. Просто бігаємо та вбиваємо тварин – ведмедів, оленів або ж кабанів. Після того, як ми поцілили нашу тваринку, все, що нам залишається, це підійти до неї, натиснути клавішу F англійську, і в нас почнеться заповнятися шкала процесу видобутку, де ми з вами зможемо отримати м'ясо цієї ж тваринки, яке ми, власне, і будемо продавати. Ну а ще з кожної тварини може випасти шкіра цієї ж тварини, яка теж продається, з кабанів падають ікла кабана, ну а з оленів падають їх роги. Падають, звісно, з невеличким шансом, але цей шанс все ж таки є, і це все, звісно, додає нам з вами додатковий прибуток. Тому логіка і арифметика дуже проста: чим частіше вам будуть падати ікла кабана та роги оленів, тим більше ви будете заробляти. Ну а ще в мисливському магазині є патрони, які дають аж 40% до вашого видобутку, що теж дуже суттєво, я вважаю, буде впливати на ваш заробіток, але в мене поки що таких патронів немає, тому що я новачок. Але в мене все ще, як і у вас, все ще попереду. Тому я починаю своє полювання з тим, що в мене є. Поїхали!
Headshot. Headshot. Headshot.
Пройшло дофіга годин.
Знаєте, в кожного ранок починається по-своєму. Або ви дуже сильно хочете спати, як ось цей малюк, або ви, як я, полювали всю ніч на тварин на GTA Ukraine. Ну або ви не такий дебіл, як я, і напишіть в коментах, з чого починається ваш ранок, мені буде дійсно дуже цікаво це почитати. Ну а я готовий підвести підсумки з того, що вдалося заробити за цю ніч. А, так, зовсім забув. Напевно, потрібно сказати те, що за всю ніч, доки я полював, я відкрив рушницю третього рівня та патрони другого рівня, що вже, на мою думку, досить таки непогано. Особисто я помітив різницю між рушницею першого рівня. Дуже цікаво подивитися на рушницю останнього рівня, але це якось пізніше. І для того, щоб продати всю нашу здобич, ми приїхали на центральний ринок. А за всю ніч в мене вийшло дуже багато м'яса, ікол, шкір, рогів та всього багато. Коротше, повністю забитий інвентар персонажа та повний багажник у Таврії. І після повної продажі всього, що в мене було, в мене на руках стало 1 272 000.
Віднімаємо з цього 100 тисяч, які мені дали за промокод, ну і ту суму, яка в мене була на початку, а саме 173 тисячі. Коротше, не хочу вас заплутувати вас в цьому, рівно 1 мільйон вийшло заробити за всю ніч на полюванні. Це чистими, це не враховуючи те, що я заправляв Таврію, ремонтував її, постійно купував рушницю, бо вона постійно ламалася, ну і все тому подібне. Мало я заробив чи багато, вирішувати тільки вам. Але я вважаю, що сума досить таки непогана, враховуючи те, що полювання — це така робота, включаєш собі серіальчик на фон або якусь музичку і спокійно собі полюєш, тобі ніхто не заважає. Прям, ну, дуже релаксна робота, я буду ще на ній пробувати працювати. Якщо у вас є пропозиції для такого важкого для мене челенджу, я вважаю, мені дійсно було дуже важко не спати всю ніч. Коротше, якщо у вас є пропозиції, на якій роботі попрацювати всю ніч, то пишіть про це в коментарі, я розгляну будь-яку роботу. А, ну і це, як це не дивно, я на ті гроші, що заробив, трішечки, коротше, пошарився по ринку, нічого для себе не знайшов цікавого і вирішив просто купити, ну, зробити свій власний промокод на третьому сервері, а саме промокод PIX. Тому якщо ви тільки починаєте свій шлях, вводіть, будь ласка, мій промокод PIX на третьому сервері і все у вас буде добре. Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до кінця. Дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Не знаю, як ви, а я пішов спати, бо я дуже-дуже втомився. І я, як завжди, не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.